Шприц замість зброї. Саме в цій арці о 7 ранку, коли дівчина йшла на роботу, до неї підійшли двоє. Чоловік та жінка погрожували медичним шприцом. Мовляв, в ньому ВІЛ-інфекція. І якщо дівчина не віддасть свої гроші та коштовності, то буде заражена. Схожим способом 37-річний чернігівець та його 33-річна подруга, так би мовити, заробляли гроші протягом всього жовтня. Парочка в основному працювала в районі ремзаводу, де, як згодом виявилось, вони і проживали. Жертвами грабіжників стали шестеро жінок.
Схема нападів була розроблена за ролями. Ввечері чоловік підходив до своїх жертв, до жінок, приставляв до шиї ножа або погрожував використанням шприца, який нібито був з ВІЛ-інфікованою кров'ю. Казав, що ніби однієї подряпини буде досить, щоб жертва заразилася ВІЛ-інфекцією. В цей же час до переляканої жертви підходила жінка і починала знімати з потерпілих сережки, коштовності, обручки або ж забирала із сумочок гаманці з грошима.
В поліції швидко вийшли на слід зловмисників, одразу розпочали пошуки. Спільники спробували тікати.
Двоє чернігівців, раніше судимих, які тривалий час вживали наркотичні засоби. Це 37-річний чоловік та 33-річна жінка, які були вже раніше судимі за майнові злочини, тобто за крадіжки. Правоохоронці почали перекривати місця, де вони могли б з'явитися. Але з'ясувалося, що ці двоє вже зрозуміли, що коло навколо їх звужується, що їх розшукують вже правоохоронці, і вже вирішили тікати спочатку до Києва, а потім намагалися виїхати до Донецька.
Та тільки-но грабіжники виїхали з міста, їх затримали поліцейські. Злочинці одразу зізнались у всьому.
Ці двоє зізналися у скоєнні чотирьох розбійних нападів та двох пограбувань. Їм оголошено про підозру в вчиненні цих правопорушень кримінальних. Встановлюється, куди вони здавали пограбовані речі. Це ломбарди в місті Чернігові. Наразі вони знаходяться в слідчому ізоляторі, перевіряється їх причетність до скоєння інших подібних злочинів.
Наразі тривають слідчі дії. Оперативники розшукують в ломбардах міста вкрадені речі. Максимальна санкція статті, яку інкримінують зловмисникам, передбачає покарання позбавлення волі на 10 років.